Замість даремного витрачання часу – корисне заняття. Міську малечу збере фестиваль дитячого дозвілля. Його організатори запропонують дітям змістовне дозвілля, яке спонукатиме їх до творчого, спортивного та духовного розвитку. Програма фестивалю передбачає різноманітні гуртки та секції, зокрема вокальні, художні, спортивні та туристичні. Відтак батьки з малечею зможуть обрати найцікавіше захоплення. І ці гуртки можна буде відвідувати упродовж навчального року.
І флешмоби, майстер-класи різні, від е, чогось такого рукоділля ручної роботи до майстер-класу по танцях. Конкурси будуть, кожен переможець конкурсу, кожен учасник майстер-класу, хто краще себе проявив, також будуть нагороджуватися подарунками.
Фестиваль матиме свій друкований довідник дитячого дозвілля. Там буде перелік всіх секцій та гуртків Івано-Франківська. Його отримують усі міські школи. Такий соціальний захід проводиться вперше, але не востаннє, зазначили організатори. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.
Особливо вже таких дітей після.